Усе навколо нас постійно обертається – від планет у космосі до коліс автомобіля. Але як? Як виміряти цей рух? І знаєте що? Для цього зовсім не потрібна якась складна лабораторія. Сьогодні ми розкриємо секрети обертання, використовуючи лише те, що є під рукою. Здається, це щось із підручників для науковців, правда ж? Але найдивовижніше те, що ті самі закони фізики, які керують рухом величезних планет, ми можемо побачити в дії, ну, просто зараз, у себе вдома. Давайте розберемось у цьому космічному зв'язку. Так от, щоб виміряти будь-яке обертання, чи то планети, чи звичайної дзиги, фізики використовують дві основні ключові величини. Розуміння цих двох понять – це, по суті, наш перший крок до розгадки. І це період і частота. Можна уявити їх як дві сторони однієї медалі. Період, грубо кажучи, відповідає на питання, скільки часу триває один повний оберт, а частота – а скільки таких обертів відбувається за одну секунду. Вони абсолютно нерозривно пов'язані. Почнемо з періоду. Його позначають літерою Т. І тут, знаєте, все доволі логічно. Чим більше часу потрібно на один єдиний оберт, то довшим є період. От, наприклад, період обертання Землі навколо Сонця цілий рік. Це такий повільний величний рух. А з іншого боку, частота, або як її позначають ню. Якщо період – це про тривалість, то частота – це про швидкість. Тобто, що більше обертів встигає відбутися за секунду, то вища частота. Згадайте процесор комп'ютеру. Його частота вимірюється мільярдами операцій на секунду. Це ж просто неймовірна швидкість.
Ну що ж, теорія – це, звісно, добре, але справжня фізика, вона оживає в експерименті. Давайте перетворимо звичайну кімнату на наукову лабораторію. Обіцяю, нічого екзотичного не знадобиться.
Так, що нам знадобиться? Насправді все дуже просто, і ви точно знайдете це вдома. Потрібна міцна нитка, якийсь невеличкий тягарець та хоч би ключ, аркуш паперу і телефон із секундоміром. Готово? Це є весь наш науковий арсенал. А ось вам маленький секрет від справжніх науковців. Ніколи не варто довіряти одному єдиному вимірюванню. Щоб отримати надійний результат, ми повторимо наш дослід тричі. Це допоможе переконатися, що ми ніде не схибили. Отже, наш план дій такий. Прив'язуємо тягарець до нитки, розкручуємо його так, щоб він плавно рухався над колом на папері. Наше перше завдання – вмикаємо секундомір і рахуємо, скільки часу піде на десять повних обертів. Записали. Потім робимо те ж саме для п'ятнадцяти обертів, а потім для двадцяти. І не забуваємо записувати кожен результат.
Знаєте, будь-який гарний експеримент вимагає порядку. Накресліть ось таку просту табличку, вона допоможе нам тримати всі вимірювання в одному місці і не заплутатися. Сюди ми будемо записувати кількість обертів і час для кожної з трьох спроб.
Гаразд, дані зібрано, але поки що це просто цифри на папері. А зараз почнеться найцікавіше – справжня магія. Ми перетворимо ці вимірювання на справжнє фізичне знання, обчисливши період і частоту нашого обертання.
Щоб знайти період, тобто час одного єдиного оберту, логіка тут насправді дуже проста. Ми беремо загальний час, який виміряли, і просто ділимо його на кількість обертів. Таким чином ми і знаходимо середній час, що припадає на кожен окремий оберт.
Давайте ну зробимо перший розрахунок разом, щоб було зрозуміліше. Беремо час, який ви наміряли для десяти обертів, і ділимо його на десять. Вуаля! Це число і є період обертання нашого маятника в секундах.
А тепер частота. І тут увага! Помітили? Формула ж просто догори дригом. Тепер ми ділимо кількість обертів на час. І так дізнаємося, скільки ж обертів відбувається щосекунди.
І знову для нашої першої спроби беремо десять обертів і ділимо на час, який ми виміряли. Отримане число – це і є частота, яка показує, наскільки швидким було обертання.
Ну ось, тепер, коли принцип зрозумілий, обчисліть період і частоту для другої та третьої спроб. Заповніть свою таблицю до кінця. Зараз ми побачимо, що ж ці дані нам розкажуть.
І ось він, момент істини. У нас є заповнена таблиця з результатами. Але що ж насправді означають ці цифри? Давайте подивимося на них уважніше і спробуємо зробити висновки.
Тож погляньмо уважно на таблицю. Що там видно? Чи схожі між собою три значення періоду, які ми отримали? А що можна сказати про три значення частоти? В якомусь ідеальному світі всі три результати були б абсолютно однаковими. Але якщо ваші цифри трохи танцюють, мої вітання, ви щойно на власному досвіді відчули, що таке справжня експериментальна фізика. І це абсолютно, абсолютно нормально.
Ці маленькі розбіжності чудово ілюструють, наскільки важлива точність. Секунда затримки з секундоміром, один пропущений оберт і кінцевий результат вже трохи інший. У цьому і полягає головний виклик для будь-якого експериментатора.
А тепер невеличка задачка для розуму. Уявімо дзигу, яка робить рівно чотири оберти за секунду. Який у неї період? Тобто, скільки часу займає один її оберт? Подумайте хвилинку.
Правильна відповідь – нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Оскільки період – це величина, обернена до частоти, ми просто ділимо одиницю на чотири. Бачите, як все просто і логічно пов'язано.
Ну що, відчули смак дослідження? Якщо так і хочеться продовжити, то ось вам фінальний виклик. Це шанс застосувати все, що ми сьогодні вивчили, до зовсім іншого об'єкта. Отже, завдання. Беремо іграшку-машинку. Вимірюємо період і частоту обертання її колеса, коли вона їде повільно, а потім, коли швидко. Чи зміниться період, а частота? Це чудове питання, яке вкотре доводить, фізика – це не сухі формули, а спосіб зрозуміти світ навколо. Тож продовжуйте експериментувати.